На березі Чорноморя в Лазурному, в дитячому, здоровчому центрі прибережний вже вкотре пройшов всеукраїнський дитячий хореографічний фестиваль Зірки Прибережно. Це вже сьодьми всеукраїнський фестиваль зв'язки прибережного з кожним роком рівень підготовки учасників і рівень самих колективів росте. Талановиті дітлахи з усіх куточків України зібрались на одному майданчику, аби показати свою майстерність. Сім днів прибережно були насиченими для всіх. Проходило очень насыщенно, потому что по соотношению тем, прошлым годом, в связи з плохою політичної ситуацией, и экономической. много коллективов не приїхало. Было слідно, всего п'ять коллективов. В этом году около 15 колективів, которые показували своє мастерство на протяжении 7 дней. Репетиції майстер классы і звичайно, найкращий відпочинок на березі Чорного моря запам'ятається і хлопчикам, і дівчаткам. Мне понравилось в Прибрежном едальня, место проживания, нашел друзей. Тут весело. Мне тут все понравилось, как танцуют коллективы, как мы танцуем. Мне море понравилось. Мне здесь очень нравится, здесь красиво выступают коллективы, красивое море и тут Хороше місце проживання, вкусно кормлят. Мені тут понравилось море, особенно то, те, що ми почті каждий день виступаємо. Ну, мені тут краще все навіть. Гостинний персонал дитячого здоровчого центру прибережний намагався створити всі умови для учасників і гостей фестивалю, адже ці днів повинні бути найкращими для них. Море і доброжелательное отношение работников лагеря, ну я не ожидала, ну любой, любая просьба все выполняется и все с улыбкой, поэтому все хорошо. Самое главное море и отдых, танцы, куча эмоций, все понравилось. Мы приближенно приезжаем уже шестой год, в принципе нам все нравится и условия проживания. Мы заодно совмещаем приятное с полезным, мы и отдыхаем, и танцуем, и работаем. Всього понемножку. Надзвичайні емоції кожного дня дарувала сцена юрмали. Хореографічний колектив Авантюрин постійний учасник фестивалю зірки прибережно. Цього року вони приїхали з розширеною програмою. Програма народна, народна стилізація, естрада сучасна. Ми дуже багато номерів А вот чимало участников впервые на сцене Юрмалы в На хореографическом фестивале мы впервые. Мы приехали сюда в качестве гостей, как лауреаты международных конкурсов. Решили порадовать всех участников фестиваля нашей новой постановкой, посвященной Ивана Купала. И сегодня мы ее будем представлять. Мы первый раз в Прибрежном на фестивале. Нам очень понравилось. Мы привезли индийские танцы. Мы коллектив индийского танца. Большинство видели вообще такую красоту, как мы танцуем, первый раз. Журі цього разу доводили складно, адже з кожним роком підвищується хореографічний рівень учасників, говорить Іна Воронова, яка стояла у витиці фестивалю зірки прибережно. Ставлю вся Україна. Уровень колективів дуже повисився. Наш фестиваль дає їм опит, дає їм віру в себе, дає їм тимпізнання, і у них є желання самосовершенствоватися. Цього року до табору повернулись і постійні учасники з Донецької області міста Дружківка. Вона сіміна пляж. Пляж, всі общительні, колективи інтересні, ну, пожелаешь, конечно, всем, всім звісно, удачі. Окрім фестивальної програми, учасники могли долучитись і до дозвільної програми оздоровчого центру. У нас работают свои мастер-классы. Это хореография наша, это наш, наш художник. Наши два кружка очумелых ручек – это оригами, изделия из бумаги и декор. То есть ракушки, камушки, мелкий бисер, все, что можем мы декорировать декупажем и так далее. Из-за непогоды у нас, мы сорвались немножко свои мероприятия, но мы подготовились, мы использовали кинотеатр, проводили мероприятия там. Дети были заняты на корпусах, Інтересними завданнями, логічного мислення. Да, скучать особи не пришлось. і мені до скучати у нас. І ось фінальна мить, коли сцена збирає всіх учасників фестивалю. Дорогі друзі, ми вас вітаємо з тим, що наш фестиваль здійснився. Ми, ну звичайно, підійшов до завершення. Саме головне, я хочу вас привітати з тим, стали учасниками самого. І півночі, півдня центральної центрального регіона сходу та заходу, і це дуже дуже нас радує з того, що ми фестиваль наш зібрав всіх представників нашої країни. Перші місця вибороло декілька колективів фестивалю. Це було непросте рішення для журі. Цей фестиваль особливий. И неожиданно особенный. Все-таки время сложное, скажем, и такое количество людей, такое, такая география колоссальная, еще ни, ни разу не была представлена на этом конкурсе. Вот я уже шестой год на этом конкурсе журю И получаю, конечно, море удовольствия, массу удовольствия, от общения с такими прекрасными, прекрасными руководителями. Вы знаете, какой-то подбор людей, очень искренних, настоящих, педагоги с большой буквы, хореографические, профессиональные какие-то тонкости всегда нужно определить. становление и, поиск, и как говорится, Совершенству нет предела. Всегда можно многому учиться и на конкурсах показывать свои успехи лучше, хуже. Но вот то, что они делают для детей, какую они для них открывают жизнь, возможности и дают им вот тот уровень общения и культуры, это просто даже не подлежит обсуждению. Я Горда, тим, що я на этом конкурсі журю, і мені дуже подобається сама атмосфера. Організатори прекрасно працюють исключительно, искренне, опять таки для всіх для детей, це видно по их отношению, по всьому, що вони вот на цьому конкурсі. Огромне їм спасибо. Салют сповістив, що фестивальні дні 2015 року закінчились, але хай живе фестиваль 2016 року.